Ем, Будемо наводити певні факти, які з'являються. Тож почалося все це із запитання журналіста про те, чи не вважає Трамп, що він занадто об'єднався із Путіним. Про це зазначають наші колеги, журналісти з «Факти ай сі ті ві». Як же відповів Трамп, далі буду цитувати. Якби я не об'єднався з обома з них, в нас би не було угоди. Він, Зеленський, хоче, щоб я говорив погані речі про Путіна, а потім дзвонив йому і казав: «Привіт, Володимиро, як там у нас угода?» Так це не працює, я не об'єднався з Путіним, я не об'єднався ні з ким, я об'єднався із США. Ви бачите, скільки ненависті в нього, тобто Зеленського він мав на увазі. До Путіна так дуже важко укладати угоди, і я розумію це, але і інша сторона теж його не особливо любить. Тож це не питання, з ким я об'єднався, ми хочете, щоб я був жорстким, я можу бути найжорсткішою людиною у світі, але так в нас не буде угоди, сказав він. Потім в розмову втрутився і віце-президент США Джей Ді Венс. Що ж він сказав? Протягом чотирьох років в нас був президент, який погано говорив про Путіна. А потім Путін вторгся в Україну і зруйнував значну частину країни. Шлях до миру і процвітання, можливо, лежить в дипломатії. До речі, друзі, я зараз е, знаходжуся в безпечному місці, в укритті, наскільки ви бачите, і зараз прямо звучить сирена, повітряна тривога, тобто у той час, коли намагалися підписати угоду Зеленський і Трамп, Російська Федерація намагалася обстріляти територію нашої держави, і прямо зараз я чую сирени, і це означає, що повітряна тривога на території України, на жаль, лунає. Російська Федерація зараз, напевно, радіє і продовжує обстріл нашої держави. Щодо повітряної тривоги, то дійсно хочеться дізнатися, з чим вона пов'язана. Прямо зараз я відкриваю повітряні сили зе ес України, щоб дізнатися, чим же рашисти хочуть обстріляти Україну прямо зараз. І зараз я відкриваю їх безпосередньо телеграм-канал офіційний і споглядаю на те, що пишуть П С. Ну, пуски кабів вони писали, загроза застосування ударних безпілотників, шахеди, Одещина, шахеди Сумщини і Харківщини. Тобто у той час, коли відбуваються досить жорсткі умови для Зеленського, досить негативні реалії, так, для України, росіяни продовжують обстріл мирного населення нашої держави. Що ж далі? Щодо Венса, він коли втрутився так у розмову, він повідомив про те, що далі цитую: ми пробували шлях до Байдена, Байдена бити себе в груди і більше, ніж його дії. Що робить Америку хорошою країною, це те, що вона залучається до дипломатії, це те, що робить Трамп, сказав мі-, він. До Венса запитав Зеленський, я можу вас запитати. Венс каже, звичайно, Зеленський, він окупував значні частини України, Сходу, Крим чотирнадцятому. Протягом багатьох років не тільки Байдена і Обами, Трампа, Байдена, тепер знову Трампа, і дай Бог, щоб Трамп зараз зупинив його. Але дві тисячі чотирнадцятого ніхто його не зупинив, він окупував, убивав. Трамп, дві тисячі п'ятнадцятий Зеленський, чотирнадцятий Трамп, мене тоді не було. Зеленський, так, але з чотирнадцятого до До двадцять другого була та сама ситуація. Люди вмирали на лінії зіткнення, ніхто не зупинив його, в нас були розмови з ним. Я вдвох з ним говорив, ми підписали, коли я став президентом, угоду дві тисячі дев'ятнадцятого, там був Макрон, Меркель, ми підписали припинення вогню, всі сказали мені, що він ніколи не піде, і він порушив припинення вогню, вбив людей, не міняв полонених, ми домовлялись про це, він нічого не зробив. Про яку дипломатію ви говорите, Джей Ді? Венс каже, я говорю про дипломатію, яка припинить руйнування вашої країни. Зеленський, так, але якщо ви його не зупините, Венс перебиває, пане президент, зі всієї поваги, я думаю, що це нешанобливо з вашого боку приїжджати до Білого дому і намагатися оскаржувати це перед американськими медіа. Ну і далі він додає, зараз ви насильно мобілізуєте призовників, тому що у вас проблеми з живою силою, ви маєте бути вдячні президенту за те, що він намагається покласти цій війні край. Зеленський каже, ви були в Україні, щоб говорити про наші проблеми, з'їздіть хоча б раз. Венс каже, я бачив історії, я знаю, що відбувається. Які ж історії він бачив? Чи бачив він те, як вмирають в Україні люди? Чи був він тут? Ні, не був. Він дивиться на новини, які розповідають із рашистських медіа, і не тільки, а також і Україна багато чого говорить, і іноземні медіа пишуть, але дійсно ніхто не знає, як то жити в Україні і що відбувається, і чому я зараз там у підвалі сиджу, наприклад, теж ніхто не знає із саме американських лідерів, наприклад, тому що вони не знають, що таке війна насправді, коли обстрілюють щоденно Україну. Але то їх, напевно, не сильно турбує. Далі продовжую цитувати слова Венса. М-м, так, люди приїжджають до вас на пропагандатур, він сказав. Він каже, що це все пропагандатур, уявіть собі. Ви не згодні, що у вас проблема з мобілізацією? Ви думаєте, що це шанобливо приїжджати в адміністрацію президента США і атакувати адміністрацію, яка намагається запобігти руйнуванню вашої країни? Ну, а Зеленський відповів, під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас, але у вас є прекрасний океан, тому ви не відчуваєте, але ви відчуваєте це в майбутньому. Дай Бог, щоб у вас не було війни. І тут Зеленський дуже влучно сказав, дай Бог, щоб ні у кого не було війни, тому що те, що говорили нам наші е, бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі про те, що мирне небо над головою – це важливо. Ми того не цінували тоді, як зараз, тому що ми тоді не розуміли, а тепер розуміємо, що це така наша реальність. Мирного неба в Україні немає. Ну а Трамп після цього вирішив піти на підвищену інтонацію, підвищений тон. Ви не знаєте цього, не знаєте, не кажіть нам, що ми відчуваємо. Він сказав, ми хочемо розв'язати проблему, ви не в тому становищі, щоб диктувати нам.
Він так відповів саме на слова Зеленського. Цитую, що казав президент України: під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас, але у вас є прекрасний океан, тому ви не відчуваєте, але відчуваєте це в майбутньому, можете відчути, дай Бог, щоб у вас не було війни. Ось він сказав так, а Трамп після цього просто вирішив підвищувати свій тон на українського лідера. Трамп, до речі, він теж вже у своїй соцмережі написав своє бачення тих розмов, тих переговорів, які відбулися з президентом України Володимиром Зеленським. Він написав, цитую далі: «Сьогодні в нас була дуже визначна зустріч в Білому домі. Ми дізналися багато такого, чого ніколи не було б зрозуміти без розмови під таким вогнем та тиском. Здивований я, що виходить все через емоції, і я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру». Тобто, за словами Трампа, Путін готовий до миру, а Зеленський не готовий. Чергова провокація звучить в бік нашої держави і вчергове говорить про те, що Україна начебто є не готовою, тобто незручна для Трампа, начебто Україна. Хоча водночас розуміємо, що